Іде експозиція робіт.
Запитання виникають, а скільки тут художників, а хто цей художник? Кажу, одна художниця.
Ми знаходимося в залі, де експонується персональна виставка Катерини Гусєвої «Моїми очима».
Та що, всі роботи однієї художниці? Кажу, да, але ж вони абсолютно різні. Да, абсолютно різні. От, от так, такий у неї широкий спектр, скажімо так, відображення реальності.
Мабуть, це прийшло мені роки три тому. Я вирішила почати те, що я відчуваю малювати, те, що я бачу. Я почала створювати ці роботи, які ви, власне, бачите в цій залі.
Мені здається, що одна картина тут написана неправильно. От подивіться, за мною знаходяться двері, вони зачинені.
Після того, як я а, закінчила свою працю в університеті, а, я шукала себе. Я закінчувала курси а, по дизайну, а, по проєктуванню. А, я працювала на замовлення, я робила ілюстрації також на замовлення.
Я чудово пам'ятаю, хто малював першу мою книжечку. Це ти. Чудова, тому що, ви знаєте, вона жива, вона не цифровою, вона від душі писана. Там такі барви кольорів, не то слово. І вона, та книжка, досі живе.
Але прийшло а, таке розуміння, що я не хочу працювати на замовлення. Я втомилась від цього. Чому? Тому що коли ти працюєш на замовлення, ти наче робиш роботу, наче вона і творча, але вона продиктована умовами, продиктована замовником, що він хоче на ній бачити, як воно повинно бути, в який інтер'єр воно повинно вписатися. І коли а, приходить момент підписати роботу, ти вже так і не знаєш, чи то твоя робота, чи то не твоя робота, а ти лише пензель.
Щодо дверей, ви знаєте, я теж мені ці двері впали в око.
Це взагалі, кажу, річ така, якби, філософська, да? Що за тими дверима?
Це не двері, це портал.
Після того, коли я а, зрозуміла, що я хочу працювати а, зі своїми почуттями, зі своїми емоціями, писати те, що я бачу, а не під замовлення, а, я зробила, написала цю роботу. Це була моя перша робота, яка символічно а, так і називається «Початок».
Портал в світ чудового, чудових емоцій, квітучих, кольорових, емоцій людських, емоцій настрою.
Сам задум цих дверей, він пролежав в моїй голові, мабуть, більше року.
Я ніяк не могла знайти формат цієї роботи. Мені здавалося, що я брала формат, купувала, приходила, малювала і бачила, що ну не те, мало, мало мені місця для виходу. І коли я вже замовила такий формат, я зрозуміла, що це якраз для дверей. І такі от вийшли у мене двері.
Пані Катерина, ви вже сьогодні відчинили ці двері і далі підете зі своїми виставками не тільки по Кіровоградській області, по Україні, по світу.
За моєю спиною ось одна робота і друга робота – це як результат поїздки в Чорногорію, яке мені дуже сподобалось. Ми були в місті Будва.
Цих форматів співвідношенні до твоєї тендітності, це, <laughs> це, це дивує. Неочікувано, професійно, емоційно, кольорово, що сказати, професійний художник.
От у кожного художника два-три своїх кольори. Да? Хтось там жовте-зелене, хтось там синє, там інше, да, якісь червоне такі кольори. Тут просто ніби художниця грається і показує, що а я і так можу, і так, і так, з різними кольорами.
У мене був прекрасний перший вчитель з живопису Перепічай, і саме завдяки його манері викладання я відчула колір, я в нього закохалася, я його не боюся і експериментую з ним, з поєднанням, з замісами кольору.
Наразі найчастіше зустрічаються кольори, як пояснюють психологи, зелений, жовтий і синій. Тому що синій заспокоює, а зелений і жовтий, вони більш такі життєстверджуючі, вони асоціюються з весною. От, і тому художники грають саме цими кольорами. Є, скажімо, <clears throat> такі роботи, де ну, дев'яносто відсотків зелений колір, дев'яносто відсотків жовтий колір.
В цьому куточку зібрались дуже такі кольорові роботи. Я дуже люблю це місце. Наприклад, ось ця робота, мені хотілося передати якийсь такий куточок затишку в такому світі, який є нескінченним для твої, для твого спокою, для твоїх, не знаю, мрій, і де немає неба, немає землі. Поряд є робота, скажімо, по насиченості вони майже однакові, але за змістом вона геть інша. Вона має назву «Неподарована мімоза». А чому так само? Я дуже мріяла про мімозу. Я чекала це восьме березня, щоб мати цей букет мімоз. Але прийшла війна, і я не мала можливості.
Як і більшість нашої країни. Тому я намалювала собі мімозу. Це була перша робота після такого застою творчості, після початку війни. Десь, десь пройшло, мабуть, місяці два-три, як я змогла знову взяти пензель. І не дивлячись на те, що холст був приготовлений геть для іншої роботи, її я написати не, вже не змогла, з'явилася ця робота.
І знову ж таки, ота робота в куточку, да, поєднання жовто-зелені кольори, да, знову ж таки кольорова гама, ну зовсім вже інша. Таке поєднання зелене, жовте, да, але воно <laughs> не настільки романтичне.
Я просто писала. Просто писала, як відчула, як вийшло. Ти повинен а, вкладати якісь свої а, переживання, почуття, і ти повинен їх ловити. І я дуже сподіваюся, що а, мої емоції якось вони все ж таки передались вам, і кожен знайшов десь свою.
Я коли побачив цю роботу Катерини, у мене зразу асоціація <clears throat> роботи от кубинських художників. Роботи були виконані в таких кольорах синій і червоний, таке поєднання, нібито полярні такі кольори.
З цією роботою вийшло дуже цікаво. А, вона по задуму повинна була вийти геть іншою. Але так трапляється, що а, твій задум а, підкорюється потім твоїм, мабуть, емоціям і станом твоєї душі. А початково вона повинна була бути дуже спокійною, ніжною, рожевенька. Але я не знаю чому і не пам'ятаю, чесно кажучи. Але так трапилось, що з-під мого пензля вийшла така експресійна робота.
Я коли побачив цю роботу, ну це ж Куба. От кубінські художники десь сімдесяті, вісімдесяті роки, якраз той період. Є робота, яка мені особисто дуже подобається, там, де от і помаранчевий, і синій, і зелений, вона така навіть така насичена така робота. Да? Нічого спільного, скажімо, з роботою, ну, такого плану. Ніколи не сказав, що це один художник.
Це у мене ультрамаринова осінь. Чи осінь в ультрамарині. А, мабуть, тут теж ця робота написана від кольору. А, був період, що я влюбилась в цей колір. Мені його було мало, мало, мало і хотілося ще. А потім прийшла осінь, і я побачила, що осінь може бути в ультрамарині не тільки жовта, червона, коричнева, але і така. І мені захотілося, щоб і ви її побачили такою через ультрамарин.
Потім там рожевий колір, там фіолетовий.
А з цією роботою вийшло цікаво. Чому цікаво? Тому що а, задум прийшов через тюбик фарби. Я просто закохалася в колір, а, купила цей тюбик, І якось так совпало, що потім я побачила в магазині цього кольору гладіолуси. І вони написались дуже легко, дуже емоційно і, і в задоволення.
Людина показує, що от спектр її от і кольоровий, взагалі тематичний, він досить такий широкий. Роботи нібито є і темні, але вони не депресивні.
Хтось дивиться а, на цю чорну роботу, от, це мій двір, да, освітлений таке ліхтарем. І для нього це моторошно, а для мене це спокійно. Бо я ходжу цим двором зазвичай ввечері, додому, вже, а коли йдеш додому, завжди гарно. <laughs> Так що, а хтось каже, боже, вона така чорна.
Да, чомусь є такий, не знаю, стереотип, що якщо картина чорна або в таких сірих тонах, то вона мрачна і особливо повинна обов'язково пригнічувати якось, да, якісь викликати, ну, такі негативні, да, емоції.
Да. Хоча, знов-таки, той же чорний колір, він просто може стерти все кольорове, да, тобто замінити. І тоді у тебе є можливість відпочити. Відпочити від цієї всієї метушні, яскравості, візерунковості. Ну, це теж гарно.
Все одно вони позитивні. Навіть темні роботи, вони позитивні.
Десь чорний може заспокоювати, десь навпаки напружувати. Зараз по результату виставки, по результату е, викладки своїх робот на своїй сторінці, я бачу, що я якось пішла в коричневий колір.
Тобто, якби всупереч певним стандартам, да, от я, наприклад, кавовий колір, я ну, тільки бачив там пару раз, скажімо, такі кольори, але ж вся картина була в одному кольорі, такого я не бачив. Саме каву вже, розумієте.
В цій роботі а, цікава вийшла імприматура. Тобто це перша, якщо ви бачите, проложка така під а, самим гіллям. А, сам а сюжет – це вид з мого вікна. А, це яблуки, які я спостерігала кожну осінь, і я зрозуміла, що не написати їх це неможливо. А, і коли я зробила таку імприматуру, я зрозуміла, що далі її записувати це просто гріх, бо вона вийшла дуже цікава і така, яка багато що розповідає саме в цій роботі. І завдяки цій імприматурі вийшла дуже цікава, як на мене, і змістовна робота.
Кожна робота самодостатня. От синій колір, нібито він холодний, але все одно він гріє. От коли темний колір не є, не створює якийсь негатив, а створює позитив, коли синій колір гріє, це, як кажуть, вищий пілотаж у художника.
Що це за попелюшка у нас? Звідки вона взялась?
Почнемо з дитинства, Катя.
Спершу дякую моїм батькам, що дали мені можливості. Я з сім'ї військового, то у нас з мистецтва це була військова кровать і військова <laughs> тумбочка. Як би не важко, як би не скрутно, але ви мені їх дали, і я вам за це дуже вдячна.
Хай їм дасть Бог здоров'я.
Я завжди думала, що так от трохи малюють всі, що у всіх так. Трохи малював тато, трохи малював брат, трохи малювала я. Потім я вступила в художню школу, це був десь клас восьмий, і а, там, мабуть, я вперше так зіткнулася з мистецтвом в усій його красі. І, і я зрозуміла, що таких людей, які малюють, не так багато, а, які справді малюють, які відчувають мистецтво, які творять, а не просто копіюють, наприклад.
Катя – це дуже старанна дитина.
А ми працювали день і ніч.
Катя стала гарною студенткою з неперевершеним прозорим акварельним живописом.
У нас були шикарні викладачі. Ми вивчали і психологію, і образотворче мистецтво, і це було таке скажене поєднання. Ми вивчали всі можливі техніки.
У мене була місія передати все, що я можу, своїм учням. З Катєю ми пройшли школу декоративного мистецтва. Вперше під, напевно, моїм керівництвом вона понюхала запаху олії. Далі Катя стала, мало того, що гарною студенткою, ще стала колегою. Вона мала своїх студентів, мала свою школу, і вона завжди була легкою на підйом.
Коли я була викладачка, я а, намагалась відкрити очі студентам на якісь банальні речі. Тобто те, що нас оточує, я не знаю, олівчики в пеналі, там, не знаю, бардак у вашому рюкзаку. А чому? Тому що ми всі дивимось, але не кожен бачить. Дякую своїм вчителям. Дякую. Дякую за те, що відкрили для мене можливості виражати себе, якісь дали мені натхнення і навчили мене бачити, бачити світ, яким він є в ту чи іншу мить, бачити його натуральну, живу красу. Дякую вам. І мені дуже подобалось, коли вже гілля пусте, без листя, є такі маленькі яблучка, які вони справді наче забуті, нікому не потрібні. Це настрій і стан. Трохи сумний, трохи скептичний, може, і трохи м, такий повільний. Як автор я намагаюся саме цю мить спіймати і передати. За моєю спиною ви можете бачити одну з моїх найулюбленіших робіт. Я навіть не знаю, чому вона улюблена. От просто я її люблю, бо я люблю грушки, бо мені подобається, як мені Ось як я, скажімо так, змогла виразити оцю миттєвість груш, а, я, мені здається, я змогла виразити їхню таку індивідуальність, їхню особливість, можливо, і якусь таку загадковість.
Деякі роботи, вони виконані в такому трошки напрямку, можливо, мінімалізму. Вона не всю площину заповнює, тільки верхню частину, да, вона якби так спускається такими, але створює, ну, ти щось дофантазуєш.
Характерно дуже передані лінії, це де грона і лоза.
Mm. Спостерігаю цей дикий виноград на будівлях, я просто закохана, як він заплітає ці всі будівлі. Плюс, знов-таки, у мене, де я часто ходжу, там восени дуже гарний такий забор оплетений цим виноградом.
Ну, якщо робота з'явилась, значить був сенс її зобразити все.
Інколи, да, вона з'явилась, бо тебе зачепив. Зачепив гранатик, зачепив там, я не знаю, хурма зачепила. І цей сам стан, який воно тоді навіяло, але це твій стан. Вона інколи робить те, що хоче. І вже ти підлаштовуєшся. Тобто там, де я не планувала, що воно потече, наприклад, але воно потекло і мені сподобалося, і я це використала. Я кажу, що життя дописує.
Угу.
<laughs> Воно допише за мене.
Катя, це треба, щоб всі побачили твої е, картини.
Картини повинні бути на вернісажах. А такого навіть, як ви тут побачили, і навіть самі, самі, мабуть, так і не вдумали, що воно так буде, не уявляли.
Я дуже боялась пустої зали, от чесно. Дякую моїм друзям, які в мене вірили, які мене підтримували, які казали, та ти молодець, навіть в той час, коли я в це сама не вірила. Дякую вам. Це ваша заслуга, що зараз ці картини не в мене вдома стоять в куточку, а висять в цій залі. Дякую. І, звісно, я дуже вдячна працівникам цього прекрасного музею, який я дуже люблю. Перші мої роботи тут, мабуть, висіли з часів моєї дипломної, здається, моя тут висіла.
Наш традиційний зал для дипломників.
Да.
Да.
Прям цей зал, да? О, бачите, як <laughs> вдало. А, тут завжди дуже приємна, добра атмосфера. Я дуже люблю цей музей, і мені дуже хотілося зробити тут виставку і зробити її достойною. Я сподіваюся, що в мене вийшло.
У вас все вийшло.
У мене тут ще спитали, а в якому гаражі ти пишеш? А, тому що людина, яка працює олійним живописом, вона знає, що це. Що це. Да, це страдають всі довкола. Тому, знов-таки, великий поклон моєму чоловіку, моїй дитині, які терпіли це три роки у себе в квартирі. Тому ще раз дякую.
Вони були музами.
Да.
Дякуємо моїм музам, чоловікові і дитині.
В неї є свої студенти, свої випускники, свої учні. В неї є її власна дитина, робота якої представлена вже тут, і мама продовжує педагогічну діяльність вдома.
Особисто я дуже захоплююсь однією роботою в цьому залі. Це робота моєї дочки. Мені, мене дуже тішить, що я мала змогу її представити в цьому музеї. Я їй пообіцяла, і я стримала свою обіцянку. А, моїй дочці було десь п'ять чи чотири, я, вибачте, не пам'ятаю, скільки рочків. А, вона встала біля мене і олійними фарбами написала геть без моєї допомоги таку прекрасну роботу. Я сподіваюся, що вона буде продовжувати. А ця робота з цим шикарним котиком, який дремле, а, мені здається, вона дуже спокійна, дуже дитяча. Чому дитяча? Тому що саме таке відчуття чистого сумління, як, в принципі, називається робота, воно, мабуть, більше дитяче. І мені воно нагадує той спокій, ту впевненість, ту якусь статичність. І хотілося б інколи бути котиком і сонечком.
А, якщо ви бачите, на деяких моїх роботах є а, такі потьоки, да? Це знов-таки символ того, що наше життя не подвласне повністю нам. Да, ми можемо планувати якісь плани, які б вони чіткими, міцними вони не були, завжди є якісь корективи, які вносить життя. А м-, і ми або підлаштовуємось, або боремось з ними, або хапаємо мить і насолоджуємось.
Я бажаю вам усім можливостей виражати себе, можливостей шукати себе, можливостей, не знаю, робити чийсь світ приємним, прекрасним. І обов'язково не забувайте про свій внутрішній світ і діліться ним.
Щоб цей впізнаваний твій індивідуальний стиль от розкрився повністю.
Я хочу, щоб як і кожен художник, який тут знаходиться, так само Катерина Василівна, були оціненними, не безцінними, а оціненними. Будь дорогою.
І меценатів, і покупців, щоб твої роботи справді були оцінені.
Дуже дякую вам, Оксана. Я дуже дякую цьому музею, що прийняли мою виставку.
Я хочу привітати місто з тим, що воно сьогодні для себе відкрило таку талановиту художницю. І хочу сказати, що музеї України будуть заздрити цій виставковій залі за те, що тут має місце саме така гарна виставка.
Катерина Гусєва.
Мені особисто оце, оця бузина моя одна із найулюбленіших.
Це дикий виноград. Я, наприклад, з бузиною в своєму житті мало так зіштовхувалась.
Ой, я так сподобалось, що... Угу.
Яблуко воно кругле, а грушка з ізюмінкою. Отак от, я просто люблю груші.
Ми бажаємо тобі найбільшої реалізації.
Щедрого поціновувача.
Ні-ні, саме...
Да-да. Ні, каже.
Ні, це, це, це в кінці. Це, скоріш за все, осінь, бо нема листочків, да?
Я мабуть, що а, да, да, це осінь.
Залишились яблучка.